Добрий день, милі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки за столом. Адже вміти себе поводити чемно за столом дуже важливо. А для цього треба знати, що можна робити за столом, а що ні. Тож пропоную вам, малята, прослухати поради мудрої сови.
Мий руки перед їдою. За стіл сідаю тільки з чистими руками. Учися правильно користуватися столовими приборами. Ніж тримай у правій руці, а виделку у лівій. Не перекладай їх з однієї руки в іншу, поки не з'їси всю страву. Не бери з собою за стіл телефон або планшет. За столом не годиться грати в ігри, листуватися, відправляти фото, розмовляти. Відкушуй їжу невеликими шматочками. Намагайся їсти безшумно. Не присьорбуй, не плямкай, не стукай столовими приборами. Зі спільної тарілки бери ближче до тебе шматок. У жодному разі не вибираючи собі шматочок, який здається тобі кращим. Не розмовляй із напханим ротом. Будь акуратним. Якщо тебе про щось питали, то перш ніж відповісти, спочатку прожуй і проковтни їжу.
Ну а зараз, мої любі малята, пропоную повеселитися та виконати руханку.
Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь. І покружляємо, ля-ля.
Я пропоную вам зіграти в гру «Можна, не можна». Я буду називати дію, що виконують діти за столом, а вам потрібно подумати і вирішити, можна так робити чи ні. Якщо можна, то хлопаємо в долоньки, а якщо не можна, то киваємо голівками ні.
Дякувати за обід. Кидатися їжею. За столом сидіти рівно. Попросити інших передати страву, яка далеко. Махати приборами. Розмовляти з повним ротом. Витирати забруднені руки і обличчя серветкою. Гойдатися на ніжках стільця. Ніж тримати у правій руці, а виделку у лівій. Залазити під стіл. Пам'ятайте, любі друзі, їсти теж потрібно вміти, щоб сусіда не облити, одягу не заплямити. За столом своя наука. Як їси, не поспішай, з ложки суп не виливай. Жуй із закритим ротом і не бався їжею. Не хитайся на стільці, прямо за столом сиди, на стіл ліктів не клади. Після того, як поїв, не забудь сказати дякую. І тоді тобі скажуть неодмінно, от чемна дитина. До нових зустрічей, мої чемні малята. Бувайте!